Всім привіт! У нас сьогодні весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все. Оце у мене десь близько 10 років яблуня Golden Delicious. В тому році дала найбільший врожай, 3 великі ящик яблук. Гарні яблука, оброблялася вона, здається, 2 рази від попелиці. Ну і не тільки від попелиці, а комплексними препаратами. Закладка на ній дуже багато плодових бруньок. Думаю, що в цьому році буде не менший врожай, але її потрібно обрізати, тому що вона дуже загущалась. Ця яблуня на насінневій підщепі дуже загущується. Перших декілька років її ніхто не формував, вона сама по собі росла. І вона трохи, так скажем, не звикла до обрізки. А ось останніх 2-4 роки я намагаюся її формувати. І вона отака получилася дуже файна яблунька. Але, бачите, ось в нижньому ярусі є одна скелетна гілка і ось друга скелетна гілка. Але оця скелетна гілка, вона дуже високо піднялась. Вона практично там, ну, не доганяє ще поки що центральний провідник, але її треба знизити трохи, щоб вона навіть і не мріяла створити конкуренцію центральному провіднику. Ця яблуня настільки інтенсивно росте, що навіть ось внизу, бачите, ось виросла гілка, потім ця гілка якогось чорта закрутилася і вийшла отака петля. І тут ось всередині дуже багато таких малих гілок, тому зараз я поступово буду це все обрізати. Так, де мої ножниці? Зразу можна вирізати оце чудо-юдо, що тут виросло. Так, що тут далі? Далі в нас ось є така гілочка, і хоч вона з плодушечкою, але я зроблю, мабуть, ось так. Так, ось тут є також з плодушкою, але дуже товстий пеньок, тому я його зріжу, бо з його знову буде рости гілка. Я навіть не знаю, чесно кажучи, з чого тут починати. Настільки тут все загущено. І роботи тут буде до халери. Але її треба зробити. Звісно, оцю гілку знизу можна зовсім її відрізати, оцю. Але хай поки що вона побуде, вона стримає рост інших гілок і в цілому яблуні.
Так, тут дуже важко вже мені зараз знімати і показувати. Ось таку гілку, значить, відрізаємо, оставляємо лише одну. Розвилки такі всякі вирізаємо і залишаємо тільки сплошні гілочки. Так, далі. Тут у нас така розвилочка, бачите, така рогатка. Одну залишаємо, все інше обрізаємо. Тут доверху пішла плодова, трохи задовга вона. Так, сюди пішла також така гілка, вся покрита плодушками, але вона задовга, тому я її десь сантиметрів 15 оставлю, інше все одріжу. Так, це у нас тут буде заважати. Да, яблуня загустилась, звісно, за прошлий сезон дуже сильно. Так, тут у нас плодова, але воно все йде доверху, і воно за цей рік отсюди все поросте волчками. Тому я зразу його зменшую, прибираю. Так, отут у мене така гілка є. Ось така о. Отут вона була обрізана, і бачите, який получився тут віник. То тепер я думаю, що це мені з нею зробити. Вона і туди гілка пішла, і сюди, і сюди, і сюди. Мабуть, я її зріжу внизу. Отут, як кажуть, на колечко. Зараз попробую таку товсту зріжу. Так, отак буде краще. Зразу тут місце трохи освободилося. Так, ось сюньки в цьому місці теж такі незрозумілі поросли. Тут був зрізана товста гілка, і бачите, таке вибиває всяке. Його треба оце літом, його виломувати треба. А коли не виломаєш, воно дуже сильно загущавіє. Так, тут у нас задовго обрізаємо. Тут у нас оце все лишнє задовге обрізаємо. Насіннева підщепа, звісно, деревце має дуже сильний ріст. І важковато її вже туди далі стримувати, якщо на самому початку її не обрізав. Так, тут пішла вверх дуже сильно і довго. Тут дуже сильно пішла також доверху. Буде створювати оця конкуренцію оцій. Оскільки ця старша гілка, то ця має бути менша за неї. Ця пішла теж не дуже в гарному напрямку. Так.
Продовжуємо, обрізаємо. Чесно кажучи, тут деякі гілки вже, мабуть, стоїло б повністю вирізати, тому що вони вже практично одна на іншу лягають тут, і від цього користі не буде. Коли дерево сильно загущене, то нічого цьому доброго немає. Так, сюди пішла під крону гілка, хоч плодова, але йде дуже не в хороше місце. Так. Сюди, от бачите, яка фішка. Піднімається гілка, сюди гілка, туди гілка. Бажано зробити один зріз і вирізати оце все, а не декілька робити зрізів на одній гілці. Це дуже погано. Ось у цьому місці теж у мене тут вийшла якась така незрозуміла ситуація. Тому зараз я подумаю, як це мені тут краще зробити. Що мені тут зробити? Я думаю, що щоб менше зрізів було, то, мабуть, я оцю гілку залишу, а оте все виріжу оттуда. На цій гілці зріжу верхушечку. І оцей весь віник такий. Ого! До речі, одною рукою дуже погано, якби друга рука була у мене вільна, то я б другою рукою трошки цю гілку відігнув би. Так. І край також трохи зріжу, щоб він не сильно заважав. Тут внизу є плодова, я її прикорочу. Ось тут така гілка пішла над нею уверх. Я також її зрізаю. Уже так загущавилась за прошлий год, що навіть підійти до неї не можна. Оце вам насіннева підщепа. От не хочу я дерев на такій підщепі. Дерева ростуть великі, багато врожаю, але за ними дуже незручно доглядати. Ну, зверху така є розвилочка гарна. Зараз я чуть пізніше її там теж подумаю, як її краще зробити. Поки що залишаю. Так. Ось тут є одна гілка і є рядом через 10 см друга. Оскільки ця плодова, то я оцю зріжу, щоб вона не заважала. А плодову зріжу ось так. Оставлю плодові бруньки, а все інше одріжу.
Тут вниз у нас пішла гілка також не дуже добра. Так, а отут, мабуть, я зроблю навіть отак. Ось переведу на оцю. Коротше, зараз я оцю всю яблуню обріжу, а потім в кінці вже покажу, що в мене вийшло. Тому що дуже мені незручно. Ось бачите, яка вона заросша. Все в віниках. Закінчив я обрізку з цієї яблуні. Ось так вона виглядає на даний момент. І ось така кількість гілок була зрізана. Тут, звичайно, можна було б ще її трошечки прикорочувати, але якщо я буду ще більше забирати, то вона ще більше буде загущуватися. Тому в цьому році для цієї яблуні буде достатньо. Є тут такі гілки, деякі треба було б вирізати ще в цьому році, але поки що я залишу їх, аби не було сильного загущення на наступний рік. Тож, якщо вам була цікава ця інформація, це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі по цій темі. Ось бачите, у верхній частині провідник має бути найдовший, він має виділятися. Всі інші гілки, якщо дуже довгі, то можна трохи прикорочувати. Можливо, десь відіб'є гілочку в більш вигідному положенні для нас. Але їх по-любому треба буде прикоротити, бо коли буде метрова гілка і на кінці буде зацвіте і буде яблуко, то самі подумайте, куди ця гілка метрова буде нахилятись. Вона просто закриє всю крону. Ось так виглядає ця яблунька. Так що на цьому я закінчую сьогоднішній ролик. До наступної зустрічі. Наступного разу буду обрізати сливи різні від 2 до 5-6 років.